Привіт, маленькі дослідники! Казкова студія ЛІСЯО запрошує у чарівний та загадковий світ, сповнений пригод і неймовірних вражень. Тільки уяви, тут, у казковому лісі, оживають дерева і розповідають історії. Зайці збирають запашну лаванду на світанку, ведмідь пригощає медом, а їжачок не просто так голки має, а шиє всім теплі шубки на зиму. Хитра лисичка бігає по лісі і збирає для вас всі ці історії. Казки тут не просто на ніч, вони на радість, на сміх і для солодких снів. Підписуйтесь на канал та ставте лайк.